Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Емоції вщухли, гра позаду. Що сказав Сергій Ребров після напруженого протистояння з Ісландією у відборі на чемпіонат світу 2026-го? Зараз усе покажемо. Дивіться кадри із пресконференції головного тренера синьо-жовтих. І не забудьте поставити вподобайку та підписатися на «Взбірна», щоб завжди бути у центрі подій. Відео виходить за підтримки преміум спонсора національної збірної України з футболу компанії VBET. Разом сильніші.
Ну, я не думаю, що Трубін <clears throat> треба було просто вибити м'яч. Якщо ви бачили, це була ситуація, коли дійсно ми були в десятьох і треба було вибити м'яч, і він, напевно, це зробив. Я не вважаю, що він щось відпочивав. З приводу Судакова, так, на жаль, це для нас потеря. Я сподіваюся, що втрата, я сподіваюся, що він відновиться до наступної гри, але зараз в мене немає інформації. Я думаю, у нас усі матчі дуже важкі. Якщо ви бачите, перед кожним збіром є дуже багато травмованих гравців, на жаль, але я вдячний сьогодні. Усі гравці розуміли, для кого ми граємо, і віддали усі сили на полі. Тому з Ісландією завжди дуже важко грати. Я бачив дуже багато їх ігор. Особисто вдома, коли вони грають, вони дуже потужні, вони дають дуже багато боротьби. Сьогодні було дуже важливо виграти цю боротьбу. Треба подивитися по відсотку, але я вважаю, що ми виграли гру, то дійсно гравці віддавали себе і, як ви сказали, після 3-3 ми не намагалися зберегти цей результат, ми йшли вперед і все робили для перемоги. Ну, ви бачите, в нас зараз молода команда, дуже багато молодих гравців, які дійсно заслуговують на виклик збірної, не попри те, що є травми, але вони дійсно, і коли вони приїжджають до табору, я бачу їх бажання, і усі гравців, яких ви назвали, вони розуміють, для кого вони грають, вони дуже багато працюють. І сьогодні я був впевнений в тих гравцях, які вийшли на заміну, вони дійсно додали в гри, і після замін те, що ми очікували, була більш інтенсивна з нашого боку. Тому я вітаю хлопців, вітаю Влада Велетня з першою грою, як ви сказали, Артема Бондаренка з першою передачею, так і Очеретько теж саме з дуже важливим голом.
Настанови після першого голу.
Ну, наприклад, так, коли Маліновський відкрив рахунок.
Коли забили гол. Настанови були, нам треба було працювати більш інтенсивно, більш активно, але я вважаю, сьогодні дуже гарно контролювала м'яч збірна Ісландії. І вони, коли пропустили м'яч, вони дуже сильно давили, вони забили м'яча, ми забили ще два, але я сподіваюся, що ми домовлювалися з гравцями грати більш інтенсивно, але це нам не надала збірна Ісландії. Да, я вважаю, такі гравці, як Ярмоленко, як Маліновський, як Степаненко, ці гравці зараз дійсно вони були і є дуже важливі для команди. І зараз я бачу, що ті молоді гравці, вони повинні ставати лідерами. І ми надаємо їм шанс, але для цього я завжди кажу, це потрібен час, тому що ігри на рівні національних збірних – це ігри з топ-командами, з топ-гравцями. І тут, якщо ти не граєш на максимумі, то дуже важко очікувати якийсь результат. Супер, ми дуже вдячні. Дійсно, ми відчували підтримку, навіть коли було 3-3, було дуже, дуже приємно, всі підтримували. І будь-де ми не граємо, завжди є підтримка українців, але ми дуже сподіваємося, що ми повернемося додому і будемо грати для своїх уболівальників у себе в Україні.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.